Як стати багатшим в двадцять двадцять п'ятому році? Топ шість правил, які допоможуть тобі стати багатшим. І так, тут не буде ніяких а, секретних секретів, там, а, таких чудесних пігулок, там, да, а, якоїсь кнопки бабло і так далі. А ці всі правила, в принципі, всі ви чули. Ось, тому погнали, почнемо з першого. Так, перше, не витрачаємо більше грошей, ніж ви заробили, да, за місяць. Ви не повинні витрачати більше грошей, ніж ви заробили. Що це значить? Ви не маєте використовувати різні там кредити, брати, там, кредит до зарплати, займ до зарплати, ще щось, і все, що з цим зв'язано. Ви маєте розраховувати тільки на себе, ви не маєте там позичити у подруги, там ще в когось, ніякі там кредити і так далі. Тобто, на що ви заробили, все, те й тратите. Ось, ви не повинні е, жити в кредит, в борг, е, тут і зараз, о, я хочу то-то, о, я хочу айфон, все, беру кредит і буду потім цілий рік е, чи два там віддавати. Да? Тим більше ви будете переплачувати за ці кредити, да, в рази більше, ніж ви би е, купили цей айфон. Наприклад, ви б накопичили його за, там, за сім місяців, а кредит ви б віддавали б рік, да? І ще плюс би віддали ці відсотки, там двадцять-тридцять відсотків, да, з цього кредиту, які ви б могли б потратити, наприклад, на себе, там, на якісь, себе чимось там побалувати, щось собі купити, поїсти там, і так далі. Ось, або просто відкласти ці гроші. А, тому, а, якщо у вас нема грошей, да, на якусь річ, яка вам прям горить, да, ви думаєте, ох, вона мені треба, там, не знаю, якась модна штука з Інстаграма, да, де ви її побачили, там той же айфон, там, якась там туш, не знаю, Dyson, там і ще всяка фігня. Ось, ви спочатку, да, почекайте і подивіться, да, чи ви, ну, чи у вас є кошти на неї. Ось. Якщо ви заробили, да, якщо у вас є відкладені кошти, то, в принципі, да, дивіться. А якщо у вас нема, там, ви хочете зайняти десь щось, в когось кредит, то це зразу ні. Це помилка номер один. І не потрібно таким займатися, якщо ви хочете, якби, стати більш багатшим. Так, друге. Потрібно почати і відкладати гроші на постійній основі. Це як ваше має бути правило по життю. Да? Постійно раз у місяць, там, наприклад, з якогось вашого доходу, наприклад, це зарплата, зарплати ви відкладаєте якийсь відсоток. Наприклад, можна почати там, з одного відсотка, з двох відсотків, з десяти, з двадцяти. А, чим більше, тим краще. Ось, спочатку, от, наприклад, ви отримали зарплату, ви саме перше це що? Правильно, відкладаєте. Ось, а потім все інше, там, розтрати, витрати там, і так далі. Свої там якісь хотілки.
Ось, е, перше, що ви маєте спочатку відкласти, да, гроші, щоб вони у вас накопичувались, наприклад, там для того ж там, інвестування, для якихось непередбачуваних там якихось днів і всяких проблемних штук. Ось, тому відкладати важливо. Так, наступне, третє. Зберігаємо гроші в доларах чи євро. Да? Якщо ви будете відкладати, це вже добре, да, клас, але потрібно ще зберігати в якійсь твердій валюті, а не в валюті в офіційній, да, в країні, в якій ви там живете, наприклад, там рублі, гривні, там, злоті, там і ще всякі тугрики. Ось, бо вона дуже, національна валюта знецінюється, да, інфляція дуже велика, ось, і тому то, що ви будете відкладувати, воно дуже сильно і швидко буде знецінюватись. Тому треба а, відкладати в валюті, в більш такій, яка менш інфляційна, наприклад, там долар чи євро. А, наступне, четверте. Щоб більше відкладати, да, щоб була можливість, або взагалі щоб була можливість, то ви потрібно, потрібно виключити різні непотрібні якісь там а, трати. Да? Наприклад, там, ви, ви можете відмовитися від сигарет, якщо ви курите, від алкоголю, там, від тої ж кави, там, від цукерок, від солодкого, від всяких там пончиків і так далі. Це перший, це найпростіший спосіб почати відкладати або відкладати більше. Наступний, другий спосіб. Ви можете вдосконалювати свої навички на роботі і просити більшу зарплату. Ось, тому ви маєте прокачуватись в своїй роботі, наприклад, і тим самим просити більшу зарплату, і тим самим ви будете більше, ну, мати змогу більше відкладати. Також ще варіант, ви можете піти на ще якусь підробітку, да, наприклад, там ще якусь роботу. Ось, або вивчити більш, ну, іншу роботу, яка більш оплачувана. Ось, в принципі, також варіант. Також ви можете просто якби відкладати, да, менше тратити і більше відкладати. Е, так, наступне, п'яте. Також ви потрібно, щоб сформували подушку безпеки, да, наприклад, на шість або на рік. Ну, тобто на шість місяців або на рік. Чому це важливо? Наприклад, робота, ну, компанія там може закритися, з роботи можуть вигнати, там ще якісь це. І ваш єдиний, єдине джерело доходу, воно може прикритись, і ви станетесь без з грошей. Да? Якщо ви нічого не відкладали, то ви з, з нульом останетесь, з голою жопою. Ось, і якщо вам щось припече, да, ну, потрібно буде на щось термінові гроші, то у вас їх не буде. А щоб себе добре почувати, да, то у вас повинна бути якась подушка. Да? Це вона і є. Подушка на якісь е, різні, ну, непередбачувані випадки життя. Ось. І так ви себе будете краще почувати, що знаючи, що от в мене там є відкладено, і на всякий випадок, що б не, не сталося, да, що б, як, що б не сталося в моєму житті, там, не знаю, не буде зарплати, не буде роботи, не буде ще щось. Ось, але в мене там є сума, яка я зможу прожити, да, там, на шість е, місяців або на рік, і я за цей час можу знайти собі якусь там нову роботу, наприклад, да, як варіант, або якесь нове, нове джерело доходу. Ось, тому це важливо, да? Ви маєте собі скласти план, да, скільки ви там витрачаєте приблизно там на місяць, і от цю суму помножити на шість або на дванадцять. Ось, і це буде ваша сума для вашої подушки безпеки. Е, так, і ну і шосте, в принципі, е, почати розвиватися в темі фінансів, да, фінансової грамотності і е, інвестування також. Бо, ну, в принципі, це не, не дуже так складно, просто можна пробувати е, займатися, починати в щось інвестувати, да, в ту, ту же крипту, наприклад, там, або там е, Форекс там, і так далі. Ось. І е, ваші гроші будуть збільшуватись, покриваючи інфляцію, да, інфляція в доларах, да, до п'яти відсотків, хто не знав. Ось, і вам хоча б робити там десять відсотків в рік, це вже буде покривати інфляцію, і ви вже будете збільшувати свій, свій капітал, свої гроші. І це вже буде, скажімо так, краще, ви будете обходити всіх інших людей, які взагалі про це не знають і ц-, і це, цим не займаються. Ось. Ось такі шість правил, а, да, які ви маєте виконувати, щоб бути трошки багатшим, да? Ну, може і сильніше багатшим, ніж ви були колись. А, тому, якщо ти також хочеш інвестувати і отримати пасивний дохід, то, а, під відео буде описання, як я отримую пасивний дохід до п'яти відсотків, а, до-, в доларах в місяць, і як ти можеш також отримати пасивний дохід. Також, якщо відео сп-, сподобалось, став лайк, підписуйся, пиши коментар, також в Telegram підписуйся і отримай цінну і корисну інформацію стосовно крипти, пасивного доходу, форексу, трейдингу і інвестицій. Все, всім пока.